Тринадцяте, чотирнадцяте,
Да, там пакетом вони, да, там лежать.
п'ятнадцяте і п'ятнадцяте. З дванадцятого по п'ятнадцяте. Це і, е, земельні ділянки в садовому товаристві. А, значить, люди пооформляли право власності на будиночки. От, і тепер ми можемо під час дії військового стану їм передати відповідно до законодавства ці земельні ділянки у приватну власність. Звичайні ділянки по три, по три, по чотири сотки там у них. Садове товариство.
Угу. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно, дякую. Далі.
Наступне шістнадцяте питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у спільну часткову власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку. В селі Киїнка по вулиці Польова, два. Присадибна ділянка. От, люди оформляють приватну власність. Звичайно. Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно, дякую. Далі.
Е, сімнадцяте питання.
Стоп.
Ні, ні, ти перепутав.
Стоп. Стоп. Що, що там? Щось не... А ну дай.
Ну, сімнадцяте ми...
Ні, ну відповідь, все правильно.
Ну, сімнадцяте питання, так. Да.
Стоп, а воно тут що?
Тільки що було шістнадцяте.
Ну, що сімнадцять, попік.
А оце тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять?
Проголосували вже.
А, чотирнадцять.
Боже, я щось десь там. Все, да.
Жарко, жарко. сімнадцяте питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку. Попик Володимир Микитович. В селі Трисвятська Слобода, вулиця Троїцька, десять.
Рядышком Перковского, рядышком там соседи.
Та там я, я дивився, там іде, да, все, його все нормально.
Голосуємо, да?
Голосуємо, конечно.
Голосуємо, хто за?
Звичайна ділянка, да?
Там його все добре.
Проти, утримався? Одноголосно, дякую. Далі.
вісімнадцяте питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку Перковській Катерині Луківні. В Трисвятській Слободі, вулиця Троїцька, вісім, дроб два. О, теж звичайна земельна діляночка, передаємо її у власність розміром п'ять соток під будинком.
Голосуємо, хто за? Проти, утримався?
Я ці знаю, я їм актом підписував.
Одноголосно. Дякую. Так, далі.
Наступне дев'ятнадцяте питання. Перед...
двадцяте
І ще раз.
двадцяте запитання.
дев'ятнадцяте питання. Вже ви про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку Марцевій Людмилі Михайлівні. В село Живинка, вулиця Іллінська, сто шістдесят три. Звичайна земельна діляночка під будинком. Передаємо у власність двадцять п'ять соток.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно, дякую.
двадцяте.
Затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки та передачі у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку Апанасько Наталія Олександрівна. Село Киїнка, вулиця Овчаренка, двадцять три. двадцять п'ять соток під будиночком.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Дякую. Далі.
Далі, наступне, е, двадцять перше. Про передачу у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Коваль Галина Григорівна. Це по вулиці Берегова, п'ятдесят один. Це пересел-, переселенці наші, да? Що вони купили із Семенівки самі, да? Із Семенівки купили будиночок і тепер, е, оформляють право власності на земельну ділянку.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Дякую. Далі.
двадцять друге. Е, Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Для ведення особисто, з для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, що при-, перебуває у приватній власності Бешуна Володимира Федосовича. Село Шестовиця, Вишнева дев'ять. Вишнева дев'ять. Сергій Миколаївич, мабуть, знаєте, да, де це? Вишнева дев'ять.
Де
Бешун. двадцять друге питання.
Голосуємо, так? Питань нема?
Ні, ні, це не той Бешун.
Ні, да я понимаю. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Дякую. Далі.
Наступне, двадцять третє питання.
Він представив.
А він же помер, наче той Володимир, чи ні?
Його справу.
Е, стоп.
Не було такої інформації.
Стоп.
Ага.
Вертаємося до двадцять другого питання. Як помер?
Да, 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 да.
Ну, а хіба це не Молік Волошин? Ну, він же помер.
Молик, я скажу, он четыре дня назад представился.
Да.
Володимир Федосович.
Сколько, да?
Да он помер уже.
Да, він помер.
Стоп.
Коли?
Коли?
Четыре дня назад.
Ну,
Да ні, більше вже.
Может, больше. Ну, неделю примерно день.
Що робимо такого?
Десь
Форс-мажор.
ми, ми знімаємо з голосування.
неділя.
Знімаємо з голосування, да?
Із порядку денного.
З порядку денного?
Так.
А заяву він
Да, куда я?
двадцять друге питання.
писав, да?
Раніше була заява. Заява була написана раніше.
Ну, ясно, що заява була десь місяць назад, а...
Так, а він помер десь неділю назад.
О, значить, значить, тоді питання
А заява була місяць назад.
Бешун.
знімається, раз людини вже нема.
Це, так це тут Бешун или?
Це двадцять друге.
Бешуна Володимира Федо-, Федосовича вже немає.
Немає.
Мы снимаем вопрос, да.
Ага.
Да, значить, питання це знімаємо з голосування.
Це те питання, що ми голосуємо.
Голосуємо. Це питання.
А що таке?
Так, голосуємо за те, щоб зняти це питання. Хто за?
Одноголосно, дякуємо. Все. Зняли. Далі.
двадцять третє питання.
Я не розмовляю, я я і Наталя
Е, Про надання, надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Судовій Любов Вікторівни. Е, Звичайний пай на території Шестовицького старостинського округу номер триста тридцять дев'ять.
А ще жива.
Сюди.
Любов Вікторівна Приздравлюємо, да? Все добре.
Все, голосуємо тоді. Хто за? Хто за? Проти, утримався? Одноголосно, дякуємо. Далі.
Наступне двадцять четверте питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Мех Вірі Петрівні. Е, Шестовицький старостинський округ, Мех Віра Петрівна. Е, Пай номер чотириста двадцять п'ять. На підставі сертифікату.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Дякую. Далі.
двадцять п'яте питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення загального користування в садовому товаристві «Світоч». Це в садовому товаристві «Світоч» вони оформлюють проїзні дороги для подальшого користування.
Голосуємо. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Дякую. Далі.
Е, наступне, двадцять шосте питання. Про надання дозволу на розроблення проєкту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Бондаренко Миколі Олексійовичу в селі Трисвятська Слобода по вулиці Зеленій. Орієнтовна площадь вісімнадцять соток на сім років в оренду.
Голосуємо. Хто за?
Там частина земельна ділянка була.
Одноголосно. Дякую. Далі.
Так, наступне двадцять сьоме питання. На розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Прізвище красиве. Чар-, Чаровій Марії Михайлівні. Чаровій? Чаровій.
Чорова.
Чарівна.
В п'ятницю про що думається, да?
Чарова Марія Михайлівна. Розмір земельної діляночки чотири сотки на сім років для городництва.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Дякую.
І останнє. А, все зня-,
Знято.
Все знято.
знято, да?
Знято, знято все.
Знято.
Так, да, всі питання розглянуті. Тому є пропозиція завершити, да? Тільки питання у нас буде один, не буде?
Да.
Один.
Ти ж не перекреслила, що
Один.
Ні,
Його не треба поіменне голосування, тому що за саме рішення не голосували. А процедурно в протоколі буде прописано, що знято в зв'язку з тим, що людина померла.
Ну, дело в том, что по голосуванню не поставили галочку.
Ну, да, теж
Да, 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 ну просто
Таня, Таня, світу по копію можна?
А де я вам візьму?
А у нас буде ж ЦНАП.
у ЦНАПі.
Як то в записі все ж буде.
Так, тож, шановні депутати,
Сесія оголошується закритою.
Все. Дякую за роботу.